Ми вдячні за те, що ви приїхали на саміт G двадцять, але є лише одне слово, яке австралійці хочуть від вас почути – вибачте. Так зустріла російського президента австралійська преса. Під це коротке звернення до Володимира Путіна одна з місцевих газет виділила цілу шпальту. Ставлення лідерів західних країн до господаря Кремля виявилося не набагато теплішим. Вони здебільшого критикували Путіна і погрожували подальшою ізоляцією. Зрештою, президент Росії не став чекати завершення саміту і полетів додому. Сказав, у понеділок на роботу і треба виспатися. Тож далі Велика двадцятка засідала в форматі дев'ятнадцятки. Про підсумки саміту Арсен Цимбалюк.
Президент США Барак Обама погрожує Росії подальшою ізоляцією, якщо Кремль і далі дестабілізуватиме ситуацію в Україні.
Uh, if he continues down the path that he is on, violating international law, providing heavy arms to uh, the separatists in Ukraine, violating an agreement that he agreed to just uh, a few weeks ago, uh, the Minsk agreement that would have lowered the temperature.
Якщо російський президент і далі не дотримуватиметься міжнародного права, буде забезпечувати сепаратистів важким озброєнням і порушуватиме угоду, на яку він погодився всього кілька тижнів тому, то ізоляція, яку нині переживає Росія, продовжиться. Наша команда постійно розглядає механізм додаткового тиску, який ми можемо застосувати за необхідності.
Володимир Путін покинув саміт за кілька годин до його завершення. Таке рішення він пояснив необхідністю кілька годин поспати. Перед від'їздом влаштував прес-конференцію, в той час як лідери інших країн зібралися на робочий сніданок. Путін заявив, двосторонні зустрічі з лідерами двадцятки, на яких йшлося про Україну, допомогли сторонам краще порозумітися.
Ситуация в целом, на мой взгляд, имеет хорошие перспективы к урегулированию.
Натомість лідери США, Японії та Австралії в спільній заяві засудили незаконну анексію Криму та дії Росії, спрямовані на подальше загострення ситуації на Сході. Новими санкціями Росії погрожував прем'єр Великої Британії Девід Кемерон.
What I would say is, I think this is going to be
Це буде тестом на витривалість та політичну волю Сполучених Штатів і Євросоюзу.
um, the stamina uh, and the test of the political will of the United States and the countries of the European Union.
Я гадаю, ми з ним упораємося. Я думаю, люди вражені тим, як США та Є С синхронно працювали, кажучи, що те, що відбувається в Україні, те, що відбулося в Криму, неприйнятно.
Uh, I think we will meet that test.
Напередодні про можливість нових санкцій попереджала й канцлер Німеччини Ангела Меркель. Наступний саміт Великої двадцятки пройде рівно за рік в Анталії, а у дві тисячі шістнадцятому, як визначилися члени джі двадцять, вони зустрінуться в Китаї. Арсен Цимбалюк, Перший національний.